Трішки про Нептун теж з'явилося деталей. Міністр з питань стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін сказав, що нову українську ракету «Довгий Нептун» вперше насправді застосували проти російського військового об'єкту в анексованому Криму. Ну, і, правда, не уточнив, який саме був це об'єкт уражений, так, але так само підтвердив, що його розробка застосувалась, застосовувалася для удару по нафтокомплексу в Туапсе. Про Туапсе ми вже чули, а про Крим ось прозвучала ця інформація. Як ви можете це прокоментувати? Чи можемо ми говорити потенційно, які це можуть бути об'єкти вражені в анексованому Криму? І теж трішки детальніше про довгий Нептун, тому що, типу, чула, що хвалять, круто, однак питання в тому, а скільки у нас їх є, скільки ми можемо їх виготовляти, наскільки це буде ефективно для нас у цьому році принаймні?
Давайте почнемо з, мабуть, скільки можемо виготовляти. Тут треба ж знов-таки зрозуміти, що питання, скільки ми можемо виготовляти Нептунів, або скільки комплектуючих, які входять в ракету «Нептун», можуть виготовлятися Україною. Тому тут дуже важливо, тому що я постійно навожу приклад, коли ми кажемо, питають, скільки можуть виготовляти літаків F тридцять п'ять, я кажу тисячу, а скільки можуть випускати, щоб вони літали, там п'ятсот, чому? Тому що двигуни не встигають робити. Тому тут треба зауважити насправді, що є питання щодо комплектуючих, і тут треба казати про паралельний трек розвитку всіх галузей для того, щоб можна було масштабувати виробництво цієї ракети. Ракета передбачалась і для ударів і по морських, і по наземних цілях. Додатково треба зауважити, що вона передбачалась одразу ж з, з можливістю використання на а, відстань до тисячі кілометрів. Тому тут я би зауважив, що насправді це перспективна ракета, яка передбачала замінити основний стратегічний потенціал України, це бити глибоко по ворожим територіям. Знов-таки треба зауважити, що ми кажемо про ракету, яка використовується з наземної платформи, таких ракет немає в Європі. Тобто ми кажемо про те, що у нас є унікальна розробка, яка теж потрібна Європі для захисту своєї території або протидії, наприклад, можливій загрозі, тому що ракета «Нептун» може запускатися з наземних цілей по морських об'єктах, а якщо ми кажемо про Європу об'єднану, то а, у нас є вихід і а, Середземне море, у нас є і Атлантика, тому тут я би зауважив, що насправді є проти чого е, захищатися. Тому, в принципі, головною метою зараз є це масштабування за рахунок об'єднаних зусиль, можливо, з Європою, тому що є певні напрацювання комплектуючих, які можуть бути використані, наприклад, якщо ми кажемо безпосередньо виготовлятися в Європі. Але тим не менш, знов-таки, повторюсь, головна мета зараз правильно об'єднатися з Європою для того, щоб масштабувати не тільки виробництво «Нептуну», а й інших засобів озброєння.
Тобто в Криму це була морська ціль?
Не факт, тому що є велика кількість наземних об'єктів на території Криму, які потребують знищення.
Угу, угу. Хочу з вами ще таку інформацію обговорити. Президент Володимир Зеленський сказав, що без американських розвідданих Україна не фіксує виліт балістичних ракет із Росії. Каже, що ми просто не бачимо, коли потрібно давати сигнал цивільному населенню, щоб банально, щоб елементарно спускалися в бомбосховище. Чи дійсно, пане Анатолій, є така загроза, що у разі припинення так обміну розвідданими, то в нас просто не буде ось такої елементарної інформації?
Давайте почнемо з того, що ми поки ми отримуємо розвідувальні дані, але заяви з боку Сполучених Штатів повинні нас спонукати к тому, то до того, що ми, наприклад, почнемо все ж таки шукати рішення, яке б забезпечило нам можливість отримувати ці дані за рахунок європейських засобів розвідки або за рахунок власних засобів розвідки. Тому що, знов-таки, давайте зрозуміємо, що є можливості, які дозволять нам виявляти будь-яку спробу вильоту а, з боку Російської Федерації балістичних ракет. Тому тут е, вкотре наголошую, що е, треба покладатися на свої зусилля і працювати активно в цьому напрямку.
Сьогодні вранці Генштаб повідомив, що Сили оборони успішно вразили та знищили командно-спостережний пункт батальйону дев'ятого мотострілецького полку вісімнадцятої мотострілецької дивізії в районі Вікторівка, Успенівка Курської області Росії. Ну і серед ліквідованого особового складу окупантів був і командир першого батальйону дев'ятого ем ес пе. А, пане Анатолію, чи відомо щось про цю операцію, чим, чим били?
Ну, давайте знов-таки зауважимо, що я не фахівець по наземних операціях, але тим не менш зауважу, що насправді у нас є низка можливостей, які дозволяють нам е, збирати розвідувальні дані, якщо ми кажемо про ворожу територію, і також відпрацьовувати по цих місцях або е, нашими дронами, або нашими ракетами малого, малого радіусу дії.
Угу.
Тому тут е, вкотре хочу наголосити, що насправді, можливо, треба більше казати про можливості наших сил оборони, про планування операцій цими силами оборони, про те, що ми робимо, з якою ми зброєю робимо, але ніж, ніж акцентувати увагу на тому, чим ми б'ємо. Тому що насправді те, що роблять наші військові, те, що роблять наші пілоти, це просто акібоги, які роблять неймовірні речі.
Нещодавно на Білгородщині вдалося знищити чотири гелікоптери. В повідомленні наших військових вказано, що українські війська завдали ракетного удару по місцях стоянки армійських вертольотів Росії, а саме двох ударних гвинтокрилів Ка п'ятдесят два і двох транспортних Мі вісім.
Тут просто цікаво, чому ці літаки стали такою відносною, якщо я не помиляюся, легкою здобиччю, так, для наших сил оборони, чому вони були, ці вертольоти, на незахищених військових аеродромах, на звичайних польових майданчиках і так близько до кордону.
Почнемо з того, що а, є така практика використання аеродрому підскоку. Це коли гелікоптер може або спорядитися озброєнням, або а, дозаправку зробити, або, наприклад, зміна навіть а, пілотів, або там, якщо ми кажемо про а, транспортні літаки, то це а, вантаж якийсь, який потрібно було б доставити. Знов таки, тут треба зрозуміти, чи це були два бойових літака, які прикривали логістичний шлях з Мі вісім, які там передислоковували або особовий склад, або якісь озброєння. Тому тут я би зауважив би, що це насправді нелегка задача, тому що треба виявити цей аеродром підскоку і відпрацювати по, по ньому в той час, коли саме там знаходяться гелікоптери. Це завдяки нашим можливостям, нашим власним можливостям розвідувальної інформації. Давайте пригадаємо, що відео опубліковано було з камер з безпілотних систем. Додатково треба зауважити, що при цьому цілком ймовірно, що саме наведення на ці гелікоптери відбувалося за рахунок інших систем, які стояли теж на безпілотниках. Тобто ми кажемо про те, що складна операція, коли розвідувальні дрони виявляють, інші дрони розвідувальні підсвічують цілі і відпрацьовує наша артилерія з урахуванням там засобів ураження або там, скоріш за все, це були щось на кшталт хаймерсів, які відпрацювали по цих цілях і доволі ефективно, тому що ми бачили, пряме влучання було.
Нещодавно була інформація так само, що у Приморському краї Росії розбився військовий літак Су двадцять п'ять. Це відбулося під час тренувального польоту, там нібито як пілот встиг катапультуватися, так, не постраждав. Але все ж таки причиною катастрофи назвали м, технічну несправність. Чи це поодинокі історії, чи це масовий характер, та в чому причина?
Ну, давайте почнемо з того, що це не поодинокі історії і а, випадки з поламкою літаків або з тим, що був людський фактор, непідготовленість пілота правильно а, скоординувати свої дії. А, це дуже поширено на території Російської Федерації. Давайте пригадаємо, що у них небойових втрат дуже багато за час повномасштабного вторгнення, саме за рахунок або friendly fire, або технічної відмови, або неправильної дії екіпажу. Тому а, тут е, хочеться і далі побажати росіянам, щоб вони так вправно знищували свою техніку, а, щоб нам менше залишалось роботи.
сто відсотків. І З'явилася теж така цікава, такий цікавий матеріал. Аналітик Forbes Девід Акс написав про те, що українські F шістнадцять навчилися вистежувати російські засоби протиповітряної оборони. Каже, що ці літаки виконують не цілком характерні для них завдання, а саме проводять розвідку для точного виявлення російських засобів П П О, використовуючи свої системи самозахисту. Як ви можете відрефлексувати?
Давайте зауважимо, що знов таки вкотре хочу наголосити, що F шістнадцять – це платформа, яка має певну, певні можливості. Якщо ми кажемо про наших пілотів, то вони ці можливості розширюють і додають додаткових цікавих рішень, які допомагають нам подола-, долати ворога. Тому що, знов таки, давайте пригадаємо випадок, коли наш пілот перехопив шість ракет, маючи на під кровом лише чотири ракети, дві ракети були перехоплені за рахунок е, гармат. Тому е, зауважу вкотре, що саме ті можливості західної зброї, які ми використовуємо, насправді не передбачались технічними характеристиками до потрапляння їх в руки українських військових і до потрапляння їх на лінію бойового зіткнення з е, Російською Федерацією. Тому тут можна вкотре наголосити, що я, і це я казав при перших ознаках передачі нам літаків F шістнадцять, тобто коли нам казали, що насправді Lockheed Martin дізнається дуже велику кількість можливостей своїх літаків, про які він навіть не догадувався.
Круто. І ще можна сказати, що у світі такий певний скандал розгортається, так? Оскільки є у багатьох країн побоювання, що США можуть віддали, віддалено знерухомити системи винищувача F тридцять п'ять. F тридцять п'ять, якого, який закупають різні європейські країни і не лише, і, мовляв, на цьому фоні Канада та Португалія тепер думають про те, щоб закуповувати інші винищувачі, дивляться на інші варіанти, так? От, приміром, Оттава фінансувала закупівлю шістнадцяти із вісімдесяти восьми запланованих F тридцять п'ять, але тепер зараз задумуються, чи потрібно їй всі ці літаки, всі ці вісімдесят вісім заплановані літаки. Як це може позначитися на нас?
Ну, почнемо з того, що F тридцять п'ять – це основний літак, який зараз замінюють F шістнадцять, який нам повинні передавати, тому тут є певні е, побоювання. Але ж знов-таки давайте повернемося до того, що F тридцять п'ять – це літак п'ятого покоління, і насправді він технологічний і має певні можливості щодо, наприклад, е, можливо, видало на зменшення його функціоналу.
Угу.
Але ж знов-таки ми кажемо про те, що це про нові сучасні загрози, тому що більшість систем в літаках, вони автономні, і вони запрограмовані вже на рівні того, як він може використовуватися в даних бойових умовах. Якщо з'являються нові загрози, то це треба, наприклад, апгрейд цієї техніки. Це саме той випадок, коли нам розповідали, що у нас буцімто засоби РЕБу перестануть працювати, тому що Сполучені Штати перестали допомагати. Це автоматичний блок, який передбачає вже а, певні технічні характеристики протидії проти російських загроз, тобто там, якщо ми кажемо про ракети з радіолокаційним наведенням або про е, систему протиповітряної оборони ворога, щоб осліплювати засобом цим же ж. Тому е, тут треба зауважити, що насправді автономність дозволяє використовувати, але при цьому ми можемо казати про те, що е, складність з оновленням буде точно.
Пане Анатолію, дуже вдячна вам за цю розмову. Анатолій Храпчинський, експерт із авіації, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Друзі, підтримайте нас обов'язково коментарем, вподобайкою і так само підпискою, якщо ви не з нами. Обов'язково приєднуйтесь, бережіть себе і до зустрічі.